Це мало бути засідання у справі стосовно за позовом Івано-Франківської міської ради до інспекції Держархбудконтролю за участю третіх сторін про скасування реєстрації декларації на початок будівельних робіт, які ведуться за адресою вулиця Мазепи, 35А. Проте засідання було відкладено з тих причин, що не надійшло відомостей належного повідомлення третьої сторони Департаменту архітектури і містобудування про час і дату судового засідання. Тобто, як повідомив суд, було надіслано відповідне поштове повідомлення, проте воно не вручено, доказів його вручення не надано, і суд, керуючись вимогами КАС, змушений був відкласти судове засідання. У п'ятницю, 1 листопада, судове засідання буде продовжено. Ну, я не думаю, що це зумисно, тобто, можливо, десь пошта затрималася, можливо, тому що через вихідні відправили. Може бути таке, що ну, все ж таки в суботу, в неділю не працюють установи державні. Можливо, просто сьогодні зранку їм надійшло і вони не встигли з'явитися. Ну, суд відклав максимально близько, тобто п'ятницю, я думаю, п'ятницю вже буде вирішена справа.
На нашу думку, дане будівництво ведеться з грубим порушенням без належним чином оформлених дозвільних документів. І відповідно, якщо суд прийме рішення, яким узаконить таку процедуру, то де-факто відкриє і розв'яже руки всім забудівникам в місті для того, щоб будувати де хоч, як хоч і не отримувати для цього жодних дозвільних документів. Ну, позиція міської ради дуже жорстка в цьому питанні, тому що, ну, ми не можемо дозволяти будувати будь-де і будь-кому. Тим більше, що сьогодні Івано-Франківськ вже взагалі ну, де-факто це перегружене місто будівництва. Ми бачимо, що майже кожен тиждень там чи інакше виникає той чи інший будівельний скандал. І тому для того, щоб хоча б трошки, скажімо так, привернути увагу до цього питання, то сьогодні є даний судовий розгляд. Більше того, я вважаю, що на цей судовий розгляд сьогодні орієнтуються всі у місті, тому що він або з одного боку розв'яже руки незаконному будівництву в місті Івано-Франківську, або з іншого боку дасть по руках тим, хто хочуть будувати у місті, не отримуючи на це дозвільних документів. Хочу зауважити, що земельна ділянка, яка була виділена для будівництва цього будинку, вона була виділена державним актом для малоповерхової забудови. А відповідні державні будівельні норми вказують, що малоповерхова забудова – це забудова не більше трьох поверхів. Сьогодні ми бачимо, що там вже шість поверхів. Це перше. Друге, що містобудівні умови і обмеження, а це, по суті, є основний дозвільний документ, який регламентує будівництво на території міста. Він не видавався, і про це є відповідні листи архітектури, міської ради. Проте, на жаль, це жодним чином не зупиняє забудівника в процесі будівництва.